Коли ви дивитесь цей ролик і бачите мене живим і здоровим, то значить ніяка чупакабра до мене вночі не приходила і не з'їла мене. Я живий, здоровий, слава Богу, і тому дуже радий сам. Отже, ранок 12-го дня мандрів, тато їде до доці. Починається з того, що в цьому маленькому лісочку зварив собі юшку. Вірніше, це більше схоже на кашу, аніж на юшку. Половину я з'їдаю, половину везу з собою і десь в дорозі, коли зголоднію, то їм.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
А у мене є бубенчик. Мені в Канаді його подарував Артур, щоб ведмедів відганять. І я буду отак бубеніти <laughs> і лякати тих чупакабр, щоб вони мене не згризли. Отже, зараз швидесенько з цього, хотів сказати, затишного місця. Воно було б затишним, коли б не ця тварина, яка дійсно з цієї річки вчора до мене очі в очі дивилася і плюхнула так, що я трохи не впав з переляку. Отже, збираюся і далі в путь.
Promiň mi ty vztahy srdce, cítím, jak ti buší v ruce. Probuď mě, až zima skončí, až my dva budem na konci všech těch prázdnin.
Мені здається, снідати черешнями — це вже стає традицією.
Co když to vážně nejde dál? Řeknem si promiň, byť jsem při tobě vždycky stál. Svědomí.
Анонсую для вас чешське кладовище. В невеличких містах дуже часто кожне кладовище обов'язково знаходиться за ось такими цегляними мурами. І дуже часто в невеличких містах воно замкнене кладовище. Як я розумію, оце я зараз проходжу крематорій, труба крематорія. Містечко, де я зараз знаходжуся, невеличке відносно. Але бачите, є свій крематорій. Кладовище – це як частина культури людства. Польське я вам показував, так виглядає чешське. Так само тут є такі гробовці, які підіймають і кладуть труни всередину.
І такий декор могил. Стрижеться трава, підстрижені дерева, нічого не захаращено. Видатний історик Рудольф Дворак. Стара могила 1919 року. В цій місцевості протікає річка Морава. І, мабуть, цей історик саме історик цього краю, Моравії, бо цей край називається Моравія. Здається, я вже в'їхав в конкретні гори, і ось перше на моєму путі джерело. А написано вода не питна. А чого це вона не питна? Ну, може, для них не питна, для мене питна. Раз тече джерело, значить питна вода. Вони просто не знають, що таке непитна вода. Після мухоморів нічого мені не страшно. Джерельна водичка. Справжні гори і справжні гірські річки. Не перестаю дивуватися такій кількості велодоріжок. Поряд пролягає автотраса. А ось тут ви бачите спеціальна доріжка, і вона тягнеться кілометри і кілометри. І, звичайно, отакі перепочинкові зупиночки і для спорту, і для дітей тунель полазити, і якісь цікаві споруди, від дощу сховатися. І дивіться, побудовані спеціально через річку для велосипедистів справжні великі мости. Це, я розумію, держава турбується про здоров'я нації. Чисте гірське повітря, сонечко. Прямо їдеш і насолода від того. Прямо їду через справжні гірські лісові хащі. Але ось такою славною доріжкою асфальтовою. Тому їдеться легко-легко. Зупинився в невеличкому такому шатрі і буду зараз обідати своєю кашкою, яку зварив вранці.
І знову площа ринок чергового невеличкого, але дуже затишного, компактного чешського міста. Подивіться, наскільки тут красиво. Тільки що проходила група школярів, я не знаю, звідкіля вони, але побачивши мій прапорець, прозвучало «Слава Україні!» Героям слава! Слава Збройним силам України, які позбавляють нас від рашистської нечисті. Зайшов в міську раду і тут на дверях побачив інформацію для українців, що є робочі години для громадян України, які можуть використати їх для вирішення питань у сфері освіти та виховання дітей. Тільки вам, дорогі друзі, визначати, яка площа ринок найкраща. Зараз знаходжуся в місті, якось написано, що Устіце над Орліцом, і теж знаходжуся на площі ринку. Дивіться самі, наскільки ця площа красива, наскільки вона вам приваблива. Сьогодні вже, здається, третя за день. 6 годин вечора, і ви бачите, серед прапорів Чехії і Євросоюзу розвивається і прапор України. Ось він найкращий, як мені видається. Сонце низенько, вечір близенько. Так закінчується 12-й день моїх мандрів.
Залишилось знайти місце для ночівлі, якийсь лісочок. Свою сотню кілометрів на сьогоднішній день я вже видав і видохся. День був гірський, вверх-вниз, вверх-вниз. Не всюди міг їхати, тащив свого коня. Тепер з гірки він тащить мене. А ось і лісочок, мабуть, в якому я і заночую. Я так сподіваюся. Він хвойний, дуже люблю хвойні ліси, це сосновий.